Підтримувати одне одного, бути доброзичливим, бути активним, не критикувати, бути уважним до інших, не перебивати, я висловлювання і правило стоп.
Скажи іншим щось приємне. Марія Миколаївна, у вас дуже цікаві заходи.
Це три сфери професій. По цих підказках, по цих сферах ви вибираєте на свою команду одну професію, з якою ви будете робити проект. Так, давайте вибирайте головну людину з вашого, з вашої команди і вибирайте конверт.
Закрий.
Перевага бути лікарем.
Так.
Ти є кваліфікованою людиною, до якої часто звертаються з допомогою. Якщо ти радий допомогти, це тобі гріє душу. Також е, тебе хороша зарплата, так як у лікарів завжди хороша зарплата. Е, Ти виліковуєш важкі хвороби, ти допомагаєш людям, тому що е, допомагати людям і фізичному, і моральному, в моральному плані це важливо, особливо в післявоєнні часи і зараз у наші воєнні часи бути лікарем це дуже важливо. Е, Недоліки це те, що на тобі дуже велика відповідальність. Е, Ти повинен е, дуже важко працювати, довго вчитися, щоб бути кваліфікованим лікарем.
Де може працювати людина, яка здобула військову освіту? Військовослужбовець. На даний момент військовослужбовець є дуже цінним та корисним, корисною професією. Перевага військовослужбовців: щомісячне грошове забезпечення, можливість кар'єрного росту, гарантована щорічна основна відпустка, пенсійне забезпечення, е, соціальний захист сімей військовослужбовців, вирішення житлового питання і безоплатна кваліфікована медична допомога.
Вчитель географії знає е, координати, він орієнтується в подорожах, там, де він плаває, подорожує, їздить, він все знає, знає материки, координати, градуси, ширину, довготу. Йому це допоможе в житті.